Всім привіт! Друзі, тільки що вийшов зі стоматолога і дивіться, що я тут знайшов. В місті. В місті тут будинки, ну, маркетопт. І дивіться таку штуку, не міг, не міг пройти мимо, хочу вам показати. Це, це знаєте що? Це зроблено будиночок для диких бджіл. Готель, готель для диких бджіл. Дивіться, яка готель для комах. Отак. Я думав, колись такі бачив готелі в, в Німеччині, у мене на пасіці я зробив. І, якщо чесно, навіть не очікував знайти це, побачити в місті, місто Полтава. Готель для комах. Зовсім недавно зроблено, бачите, ще не заселений. У мене оці всі дирочки на пасіці, вони в мене заселені. Але в мене ліс, то там в мене багато комах. Ну, досить гарно зроблено. Досить гарно, дивіться. Отакого, до речі, в мене нема. Треба зробити. Це гарно. Ось так зроблено. Кирпичики. Ну, зроблено досить якісно. Досить якісно, мені подобається. Оцінюю це на п'ятерочку. Отак. Так що, люди добрі. Е, тут сніжок, правда. Е, що я вам хочу сказати? Пасічникам, особливо пасічникам. Робіть такі штуки. Е, це осмії, дикі комахи, бджоли, дикі бджоли, осмії. Е, вони потребують таких штук. І доволі красиво, її можна оформити будь-як. Класно, супер.